Потримай їй двері, будь ласка, Лієчка, давай. Давай. Yes, you can. Дякую, що вивів мій велик. Алі. Добрий ранок всім. У нас понеділок. Останній день березня сьогодні. Закінчився перший місяць весни. Наближаємось до літа, і це гарна новина, правда? Всі люблять літо.
А холодно так, не начебто зараз зима.
Оп, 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 оп.
Ні, холодно це класно, бо
Їдемо.
я більше не люблю мотоцикли.
Вони дуже гучні. Так, мотоцикли дуже гучні.
А ще вони роблять дуже.
Вони лякають дуже, так?
І роблять раз.
Ну, це мопеди. Що роблять?
І роблять раз робити.
Газ. А, так, вихлопний. Давай швидше.
І поганий раз. Я прям цього разу кашляю.
Кашляєш від цього газу, зрозуміло. Сонечко тільки встає. Тому що по старому часу зараз має ще 7:00 немає. Але вже 8:00 майже. Доцю, ти їдеш по зустрічній полосі. Доцю, а, ти на ту доріжку переїжджаєш. Так, все. Дітки пішли. Головне не забути пристібнути Ліїн велик і головне не забути забрати ключа потім. Ключ у мене. Тепер мені майже 2 кілометри їхати, далекувато, але що поробиш? Їду. Такий в мене велоспорт ранковий.
Так, я тут закінчила. <laughs> Мадам довелося довго чекати, поки вона відчинить двері. Я навіть запереживала, запереймалася, чи я туди приїхала, але ж я пам'ятаю точну адресу. Зараз їду до своєї курильниці. Фу, менше з тим. Продовження історії мадам з Касабланки. Дзвонить мені моя адміністраторка, каже, як будете виходити, як вийдете, наберіть мене. І просить мені, щоб я описала ситуацію вчорашнього вечора. Ось так. Я їй все пояснила, написала, що я їй голосове повідомлення залишила сину, і написала смс, і що він мені відповів. Коротше кажучи, кажу, а ну, що трапилось? Каже, ну, все не дуже добре. Мадам начебто сиділа в кріслі, встала і впала. Я не зрозуміла, як хто там кого знайшов, коли. Зараз все гаразд. Ну, начебто чи викликали рятувальників, чи не викликали, але вона зараз спить, все гаразд з нею. І я так розумію, що її син чи то скандал здіймає якийсь, чи чимось там він незадоволений і перекладає відповідальність на мене, на нашу службу, що щось там його, ну, щось не так. І їй треба було від мене почути всю версію. І начебто все, що я пояснила, все в рамках прийнятного, тобто я свої обов'язки виконала. Бачите, як. І тепер шукають винного. Чи винну. Ну, вона має мені адміністраторка передзвонити, ну, вона поговорить ще з ним. Так, має ще з ним поговорити, а тоді мені переповість, на чому все закінчилося. Може, то різні... В неї двоє синів, я їх двох знаю. І що там, може, в них якийсь misunderstanding трапився. Таке. Головне, щоб я ще й точно, що крайньої не залишилась. Це буде просто апофіоз всієї цієї ситуації.
Ну і я Каті сказала, що це ненормальна ситуація, що вона така знервована, що мадам кричала на мене взагалі, але мені було погано, мені було незручно її залишати саму. Неприємно, незручно і взагалі це не окей. Вона так, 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 я все розумію. Та й таке. Bonjour! Їду на пошту за грошима в банкомат, потім в Алді. Так, Марі запропонувала взяти свою машину. Я сказала, що по часу це однаково. Поки розвернешся, поки припаркуєшся. Поїду я великом. У мене ще 30 хвилин, 35 роботи, десь так. Я думаю, що я хвилин за 10-15 впораюсь. Все, я впоралась за 17 хвилин. Все купила, але не собі. Нічого в Алді немає зі знижками того, що я зазвичай беру. Тому таке. Собі з порожніми руками їду. Закінчила. Ще й отримала цікаву інформацію. Моя бенефіціарка, приятелька, їде в Іспанію зараз автомобілем. Я кажу, каже, за сигаретами. Кажу, в Андору? Ні, Андора далеко. Тут, в Іспанію, каже, поряд, 100 кілометрів. Тютюн, сигарети коштують в 2 рази дешевше виходить, ніж тут, ніж у Франції. Те, що тут 10 євро, вона там за 5 купить. Ну, вона блоки, мабуть, якісь там купувати, ну, якось гуртом. Але, ну, знаю, що це тут практикується насправді. Їздять Закуповуватись в Іспанію місцеві, в Андору. Я просто знала, що в Андору, а от в Іспанію, щоб так їздили, не чула. І що корисного, вона дала мені назви <laughs> цих місць. Причому я почала розпитувати про одяг. Так, доїхала до двору, в мене перерва, ну, вже менше, але була 3 години. Такий проміжок між роботами, не знаю, добре це чи ні, але так, така інтенсивність. Заїхала я в бюро до своєї адміністраторки дізнатися все ж таки, тому що, ну, накручуюсь, думаю про цю ситуацію. Думаю, раніше дізнаюся щось, буде зрозуміло. Так, що вона каже? Ну, найголовніше, що вона каже, ти все зробила правильно, ви все зробили правильно, все написали. Ситуація така, що мадам, вони по відеокамері подивилися, що мадам, коли сідала на ліжко, вона намагалась витягти з-під себе ковдру. Ну, тобто вона пішла сама до ліжка, намагалась витягти ковдру і впала. В неї спрацював браслет, в них є тут спеціальні браслети, ось люди, які під доглядом таким. Так, одне яйце є, будуть в нас млинці. Так, зараз візьму. Що, випустити вас? А то ля-ля-ля-ля, не випускаю. Вибачайте. Виходьте. Отже, в неї спрацював браслет, приїхали рятувальники. Ну, це наша швидка допомога, приїхали. Фу, не знаю, як вони в будинок потрапили. Якось же ж потрапили, але все ж це ж проблематично доволі. Потрапили, ну, все з нею гаразд, вона там не забилась, нічого з нею не сталося. Вона зранку спала, коли приходили колеги мої. Але претензії в сина, що все не так, треба було її відвести в ліжко. Чи, ну, я так і не зрозуміла, в чому претензія, але він, як вона каже, це не в вас проблема, це в усіх. Він, ну, проти, я так розумію, проти нашої служби воює, що все не так. Вона йому пояснює, що в мене немає функції, я не мушу її примушувати і силою тягти в ліжко, чи силою її годувати, або що він. А я так розумію, що син цей на цьому, ну, наполягає, що от недостатньо напосідаємо.
На його маму. Ну, таке. Це ще треба бачити. Там жінка така, що де сядеш, там і злізеш. Не те, що там напосідати на когось. Ну, як вона, як моя адміністраторка каже, це все селяві. Це життя, каже, це, каже, проблема не в вас, не в нас, це така родина, така сім'я. Ну, ось отак вона мені приблизно пояснила. Взагалі сказала, ну що, така ось ситуація, ви зробили все перфектно, парфе. І подзвонили, і голосову пошту ще й написали смс, ще й відповідь була у вас, тож, ну, взагалі ніяких питань до мене не може бути. Ну, а я зі своєї сторони кажу, що це дуже, ну, для мене це важко дуже. І через те, що, ну, там незнання мови, через те, що постійно якісь такі ляпи, ну, не, звичайно, не постійно, але другий тиждень ось у мене прецедент. То з машиною був прецедент. То таке, коротше кажучи. Ще мені треба було повідомлення відправити з мого робочого телефону якимось чином. Я не знала, що цим така функція доступна. Не за свого особистого, бо я зі свого особистого дзвоню там або відправляю повідомлення. Вона каже, ну, це для вас, каже, не щоб бенефіціари не знали ваш номер телефону. Нічого страшного, але, каже, от є одна колега, називає її ім'я, такий, каже, ну, вона дала свій номер телефону, і їй бенефіціарка о другій ночі дзвонила. Каже, зі своїми проблемами ділилася. Тож, каже, не робіть цього, ваш персональний номер телефону – це ваш номер телефону. Кажу, ну добре, добре. Власне, така ось історія. Не знаю, чи буде продовження, але ось, ну, конфліктна ситуація, але я так розумію, що конфлікт до мене начебто ніяких претензій немає. Ну, і знову ж таки, що по відеокамері спостерігають за мадам, що з нею там відбувається. Ой. Ну і син цей приїхав не тоді, коли він моє повідомлення побачив, а коли вже сталося. Тобто він особливо не збирався приїжджати, я так розумію. Розраховував, що мадам впорається сама. Так, і ще я не договорила про Іспанію і не забрала яйце. <laughs> Повернувся ще.
Отже, у нас тут сталося нещодавно вперше. Дехто з дітей попросив брендовий одяг спортивний. І ми радо відгукнулись. У нас таке, можна сказати, вперше, щоб хтось щось таке ось справді конкретне обрав і попросив купити. Ну, хлопці ростуть, це нормально. Просто що в нас цього раніше не ставалося, якось у нас все більш-менш. Ну, чоловік завжди щось таке замовляв, взуття якісне, теж брендове у дітей купуємо. <clears throat> І так далі. Не так, що ми прям зовсім бідні, нещасні, <laughs> тільки безкоштовне носимо. Але отак от, щоб замовити, ну, Nike, наприклад, костюм, кеди, то це в нас сталося вперше через інтернет. Іван знайшов найприйнятнішу ціну, замовив і придбали. Добре, щоб не дивитись вам на моє обличчячко, підемо все ж таки, заберемо яйце ще раз. Там так гарно, все таке зелене, квіточки. Ось, тож, ну і причому ще <laughs> замовлення, я підозрюю, що інші діти можуть теж щось конкретно брати, хоча це не точно. Не всі можуть бути такими прив'язаними до зовнішнього вигляду, це теж нормально. Тож постає питання придбання одягу такого дорогого брендового, а воно тут в Франції, ну і завдяки ще податкам і всьому, воно так недешево коштує. А в Іспанії менші податки, оці збори всі. І тому, відповідно до цих податків, до якихось там певних правил, одяг і щось таке фірмове, брендове коштує дешевше. В Андорі також. Це взагалі такий офшор європейський вважається, що на них не діють ці податки і збори євросоюзівські, тому там техніку їздять туди, купують, айфони, телевізори і так далі. І так, ну, все, що треба, там можна купити. І кажуть, що на 25 і навіть на 30% дешевше можна там щось знайти, придбати. Особливо, якщо щось таке коштовне, то є сенс, тому що значна економія. До Андори в нас тут 150 кілометрів. А Марі дала мені назву місця, де... А, до речі, там, куди вона їде за сигаретами, сказала, питає, в тебе чоловік палить? Ну, вона знає, що я ні. Кажу, та ні. Нам, кажу, цікаво одяг, там взуття. І вона каже, ну, назвала мені іншу адресу, інше місто, я думаю, це чи що, то таке. Ну, принаймні, сказала, там величезні Торгівельні центри чи торгівельний центр, і там має бути все, що необхідно. Тож є сенс туди поїхати. Треба буде якось зібратися, з бюджету виділити певну суму і поїхати, ну, в якості екскурсії в першу чергу, але краще, щоб щось там і придбати. Хімія побутова дешевше, щось ще, якісь там продукти, якісь, мабуть, гуртові ціни, можна щось придбати таке цікаве, принаймні позаглядати. Вона каже, як це ти там жодного разу не була? Як? Я кажу, ну жодного разу ні в Андорі, ні в Іспанію на закупи не їздила. У мене сестра двоюрідна нещодавно теж їздила. Казала щось таке, що їде там з подружками в Іспанію автівкою, ну, 100 кілометрів, і ось, рахуйте, щось навіть в 2 рази дешевше можна придбати. Тож таке, буде <laughs> і вам екскурсія, тому що якщо ми поїдемо, у дітей ось 12 числа будуть канікули починатися. Я думаю, можливо, ми, так як ми нікуди поки що на відпочинок не збираємось, то хоча б ось так розважимось, з'їздимо, подивимось, що там, і вам розкажемо, покажемо. Так, з приводу того, що тут яйце лежало, і я казала, що його витягли, я ось подумала, що його навряд чи б витягнули з курятника, тому що його б тоді, ну, тоді б всі витягнули, або, ну, якось так, або сенс витягувати, якщо можна з'їсти в курятнику, ну, не знаю, і витягнути його не особливо як можна. У мене інша ідея, думаю, що, можливо, кури оце ж гуляють цілими днями, може, вони його десь висідили, ось так, під кущиком, і тоді вже хтось його з'їв. Так що, хто знає, кури тут люблять купатися в такій ось земличці, там, де більш-менш сухо. Фу, тож, можливо, яйце спочатку було десь тут. Добре, пішла я, прогуляла вже, мабуть, годину, на яку були в мене великі плани. Réfléchir. Французькою є таке слово. Розмірковувати, рефлексувати, якщо буквально. Réfléchir. Réfléchir. Оце я таке роблю. Ех, пролетіло. Ніч. Ну, хоч відпочити встигла, багато чого не зробила.
Їду далі. Того у мене було 3 години зранку, і після обіду в мене теж 3 години. Всього 6 годин сьогодні працюю. Не надто напружено. Як тепло в квартирі, холодніше, ніж на вулиці. Це така особливість погоди. Ну це ж тому, що сонечко. Сонечко ввечері ховається, вночі холодно. А будинок не термостійкий, старовинний, охолоняє дуже швидко. Так, їду до водонапірної башти. Постійні клієнти. Фанати леді Діани і королівської родини. А ще великі колекціонери. Переважно ляльок порцелянових. Закінчила 2 годинки, ще 1 година. Там можуть бути закупи, може бути прибирання, але допомога по дому біля головної площі, а потім за Лією вже в школу. Так, а мене відправили знову в Алді. Батьки їдуть автівками, забрали дітей зі школи. В мене ж Григорій самостійно добирається, Лія чекатиме в групі подовженого дня. Ви не повірите. У мене взагалі 8 хвилин до закінчення часу, але я повертаюсь в Алді. Взагалі з повного списку не купила те, що треба. Мадам хотіла біо конфітюр варення, але замовила, певне, оранж з апельсинів варенячко і зі слив, і саме біо. Ні того, ні того різновиду не було, а зараз вона насмажила млинців і каже, як же ж я оце без конфітюру буду їсти? Кажу, ну там є абрикосове і полуничне. О, ну абрикосове непогано. Кажу, добре, я можу ще раз зганяти. Правда? Ви впевнені? Кажу, та, звичайно. Як же ж ви, кажу, млинці будете їсти без вареничка?
Тож біжу знову. Затрималась на 5 хвилин, але ж тут мене ще й млинчиками пригостили з конфітюром. Ох, і спекотно.
Так.
Але тобі подобається танцювати. Тобто ви не робили поробки, ви танцювали сьогодні. Ясно.
Там коробки ми танцювали.
Замість поробок ви були весь час на вулиці. Ну, така класна погода. Всім хочеться бути на вулиці.
Так, бо дуже спекотно.
Так, ми на дитячому майданчику разом з Лією. Не може мама відмовити дитині ще й тут погуляти. Погуляли півгодинки ми з Лією, так, лисичка? Погуляли. <laughs> Мама посиділа, відпочила. Лієчка погралась. Ей-ей-ей. Так, мені здається, я вам вже обіцяла, але так і не показала. Ось цей будинок, бачите, такий восьмий. Написано, продається. Знову, якщо не забуду, подивлюся, покажу вам в інтернеті оголошень. Ціна вас здивує. А можливо, і ні. Що татко ще не приїхав з Миколаєм. Зазвичай в нього є можливість в понеділок забрати, з роботи виїхати вчасно і забрати Миколая десь на годинку раніше тоді. Старший наш син додому потрапляє, ніж автобусом. Ей, ти куди? Цю книжку написала Наталія Чуб. «Кенгуреня Бамсі» називається. Читаємо. Це матуся кенгуру. В неї на животі є велика сумка. Поглянь, яка кумедна мордочка визирає з неї. Хто це? Запитаєш ти. Та це ж маленьке кенгуреня. Звуть його Бамсі. Доки Бамсі був ще зовсім безпорадним, мама носила його у своїй сумці. Там тепло, затишно і безпечно.
Звичайно, наш день не закінчується поверненням додому, а можна сказати, сімейний час домашній тільки розпочинається. Ось такий повноцінний, коли ми всі разом готуємо вечерю, ми вечеряємо разом, намагаємось, принаймні, якщо є нагода, можливість навіть, а не нагода, збираємось за одним столом, хоча б ввечері. Діти ганяли в м'яча, робили купу інших справ, в тому числі вітали бабусю, мою свекруху, яка мешкає в Павлограді, з днем народження. В неї кругла дата. Ольга Васильівна, принагідно передаю вам привіт. Дивиться наша бабуся всі влоги. Ну, звичайно, не на мене, <laughs> переважно. Їй цікаво, як ідуть справи в онуків. Найбільше вона, звичайно, за них, за їх долю, за їх успіхи переймається. А ми, в свою чергу, я, в свою чергу, ще раз хочу привітати. Дякую вам за те, що ви в нас є. Бажаю вам здоров'я і довгих років життя, здорового життя, повного енергії, так як ви сьогодні вкладаєтесь і в нашу перемогу також. Я вам щиро вдячна за те, що всі ці роки підтримуєте Збройні Сили України. Наша бабуся, бабуся моїх дітей, має нагороди, грамоти від військових, займається дуже активно 3 роки волонтерською діяльністю. Не буду вдаватись в подробиці. На жаль, Павлоград – це майже прифронтове місто, і з міркувань безпеки не буду вже аж так тут розповсюджуватися. Сподіваюся, ви мене зрозумієте, але хочу сказати, що пишаюся мати таку свекруху і дякую їй. А також я дякую вам за те, що переглянули це відео, за те, що продовжуєте слідкувати за нашим життям, за нашими оновленнями. Не забувайте ставити вподобайки. Так, підписуйтесь на цей канал і дочекаєтесь нове відео, правда? Бо я його вже для вас готую. Тож зустрінемось, бережіть себе, бережіть надію, не втрачайте її. Все буде добре. Бувайте!